Добрий день, малята! Давайте разом привітаємось за допомогою віршика. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх добрий день. Розумнички, добре разом привітались. Малята, а зараз, будь ласка, поплескайте в долоньки ті, у кого є справжній друг. Добре. А тепер поплескайте в долоньки, хто має декількох друзів. А тепер, будь ласка, поплескайте в долоньки ті, хто є гарним другом. А зараз, будь ласка, поплескайте в долоньки ті, хто вважає, що з друзями постійно потрібно сваритися. Я гадаю, що ніхто з вас так не вважає. Добре. А тепер, будь ласка, поплескайте в долоньки ті, хто вважає, що з друзями треба жити дружно, мирно. Добре, розумнички. А як ви вважаєте, що є найважливішим в дружбі? Так, це і розуміння один одного, і підтримка один одного, і взаємодопомога, і радість у проведенні часу разом, і цікаве спілкування. Правильно. Сьогодні я пропоную послухати разом нам казочку про дружбу і дізнатися, якими були друзі у борсучка. Готові слухати? Тож сідайте зручно і будемо починати. Казочка про дружбу. Кожного ранку борсучок Єгор робить зарядку. Раз, два лапками, три, чотири хвостиком. Після неї він іде збирати росу і чаювати із сонечком. Та якось одного дня борсучок зник. Сонечко розгублено ходило лугом і чекало на свого друга. Єгор не прийшов. Що трапилося? Почало хвилюватися світило. Квіточки, яких теж здивувала відсутність борсучка, запропонували. Треба з'ясувати причину. Давайте попросимо мишку збігати до Єгора. Сіренька голівкою на знак згоди кивнула, хвостиком махнула і побігла до нірки борсучка.
Тук-тук-тук, постукала у дверцята. Є хто вдома? Проходьте, почулося зсередини. Мишка дверцята відчинила і забігла в хатинку. Там у ліжечку лежав борсучок. Тебе всі шукають, пропищала мишка. Єгор сумно зітхнув. Не здужаю я, ніжка болить. Сіренька ніжку оглянула, носиком замислено повертіла і сказала: Я незабаром повернусь, чекай на мене. Єгор усміхнувся. Не забули про мене, друзі. Мишка побігла до квіточок і розповіла про хворобу борсучка. Тут якраз і сонечко підійшло. Вислухавши сіреньку, світило дістало промінчика. Візьми, він всі хвороби зцілює. А що з ним робити? Запитала мишка. Поклади поряд з хворою ніжкою, порадило сонечко. Гаразд, кивнула сіренька і швиденько побігла до нірки хворого. Незабаром всі побачили Єгора. Він щасливо усміхався. Я знову здоровий, вигукнув борсучок. Ура! Заплескали пелюсточками квіточки. Ура! Щасливо усміхнулося сонечко. Всі раділи і веселилися. Друзі знову були разом. Малята, скажіть, будь ласка, хто був друзями у цій казочці? Так, борсучок товаришував з сонечком, квіточками та мишенятком. Що засмутило сонечко одного разу? Так, що вранці не прийшов її друг борсучок. Що вирішили зробити друзі, щоб дізнатися, де ж борсучок? Так, відправили мишку до нього до нірки. Що трапилося з борсучком? Вірно, в нього заболіла ніжка. Чи придумали друзі, як допомогти своєму другові? Так, вони попіклувалися про нього і знайшли вихід, як його вилікувати. Чи подякував борсучок друзям? Так, він прийшов, сказав, що знову здоровий і, мабуть, всім подякував. Як ви вважаєте, чи справжніми друзями були герої казки? А чому?
Вірно, бо вони піклувалися один про одного. І не лише вони були разом, коли їм радісно та весело, а й тоді, коли в когось з них були неприємності. І поміркували, як можна з цими неприємностями впоратися. Ось така була дружба у борсучка з іншими мешканцями. Малята, а зараз я вам пропоную взяти аркуш паперу та олівці, намалювати себе і свого друга та справи, якими ви можете разом займатися. Що вам цікаво разом робити. За бажанням можете надіслати малюнок вихователям. Я вам дякую за сьогоднішню зустріч, за те, що ви такі уважні, добре відповідали на запитання. Гарного дня! До побачення! До наступної зустрічі!